Цибулю різних сортів зараз активно продають на ринку в Тернополі. Поки ціна доступна, покупці роблять запаси на зиму, а також купують цибулю на насіння, адже чимало сортів висаджують восени. Скільки зараз коштує цибуля на ринку у Тернополі, дізнавались журналісти Терену. Торгують цибулею з Миколаєва та Тернопільщини. Ціна від 18 до 35 гривень за кілограм. Часто покупці беруть сітку чи дві цибулі. Відтак гуртом ціна нижча – 13 гривень за кілограм. Також багато людей зараз купують цибулю на насіння. Вона обійдеться у 150 гривень за кілограм.
Вся цибулька з Голландії відрізняється сортами. Хтось любить садити довгенькою, хтось любить кругленьку. Також один з найпопулярніших сортом це є в нас Радар. Люди її знають, вже роками сидять і шукають. І також туті, це вічна класика, яку беруть так. Трішки тої, трішки тої. І тоді всім все підходить і всі задоволені. Цибулька вся йде така напівсолодка. Особливо та, що на зиму, то вона завжди трішки твердіша, ніж та, що навесні садити. По кольору то в нас просто фіолетова і біла відрізняється, а це все буде одинаково.
Покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, люблять цибулю і використовують її для приготування різних страв. Одні вирощують цей овоч на своїх грядках, інші купують на ринку.
Ну, я сама родом з Сумщини. До того, як я приїхала до Києва, то ми вирощували. Вирощували, ну, я завжди декілька сортів. Загалом мені подобалась червона, щоб солодка була, ну, для салатів. Ось, бо я не люблю термічно оброблену цибулю, ну, я її дрібно перемілюю. А якщо такі от страви холодні, то загалом червона солодка.
Ну, наприклад, в борщ, в салати дуже люблю. Якщо я, наприклад, готую, якби, наприклад, як так сказати, з вдохновенням <laughs> деяким, і тому, ну, якби там борщ, ну, в такі різні страви, якби зазвичай цибуля, якби така трошки делікатна така частина інгредієнту, яку якби треба додавати не завжди.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.